Луцькі патрульні взялись штрафувати багатих та відомих водіїв. Серед останніх видатних фігур, на яких наклали адмінстягнення, голова обласної ради Ігор Палиця та голова Волинського апеляційного суду Петро Філюк. На останнього, знаного у Луцьку суддю, копи склали постанову про порушення правил дорожнього руху. Як стверджують у поліції, Петро Філюк погодився з інкримінованим йому правопорушенням, однак вже невдовзі чомусь звернувся до суду, щоб оскаржити постанову інспектора. Як стверджує адвокат Філюка, приводом для цього стало те, що поліцейські нібито суб'єктивні у своїй службовій діяльності.
Це ті самі полісмени, які склали постанову про порушення правил дорожнього руху на самого голову апеляційного суду Петра Філюка. За словами правоохоронців, пан суддя зранку дев'ятнадцятого січня так поспішав на роботу, що проїхав на своїй службовій іномарці під заборонний знак.
О дев'ятій годині нуль п'ять хвилин з вулиці Черв-, Ковальської на вулицю Червоного Хреста в'їхав автомобіль Toyota Camry чорного кольору. Людина в'їхала на під знак заборони три двадцять один, в'їзд заборонено, чим самим порушила частину першу статті сто двадцять другої Кодексу України про адмінправопорушення.
Оскільки порушник надто поспішав на роботу, розповідає поліцейський, постанову про адмінпорушення завершили складати вже у його службовому кабінеті. Там же, за словами Вадима Ющика, Філюку вручили копію постанови, відповідно до якої він мусив сплатити штраф двісті п'ятдесят гривень.
Філюк Петро Теодосійович не заперечував проти скоєння адміністративного правопорушення і навіть неодноразово заявив про те, що він не буде дану постанову оскаржувати, оскільки він людина честі, якщо він порушив, то він повинен відповідати. На що ми порозумілися, в принципі, і на цьому все закінчилось. Також він скористався можливістю телефонного дзвінка для юридичної консультації, чи в силі складати працівники патрульної поліції постанови на судей. Чим він скористався, йому суддя пояснив, його знайомий, що так, ми в силі складати постанову у сфері забезпечення дорожнього руху.
Однак вже невдовзі безкомпромісний інспектор Вадим Ющик дізнався, що його викликають до суду у якості відповідача, бо Петро Філюк вирішив визнати протиправними дії інспектора та скасувати винесену ним постанову.
Зараз відбувається оскарження.
Щоправда, на розгляд своєї скарги голова апеляційного суду не з'явився. Його інтереси у суді представляє адвокат. Як розповідає Олег Антонюк, скарга його довірителя – справа принципова. І викликана вона в першу чергу необ'єктивністю патрульних.
У працівників теперішньої нової поліції, наскільки мені відомо, є ряд моментів, ряд вказівок про те, що вони по максимуму мають скласти протоколів на працівників правоохоронних органів, зокрема прокуратури, суду, з метою показа-, ну, показати свою роботу, які вони незалежні і грамотні, що можуть штрафувати, кому їм заманеться.
Олег Антонюк натякає, що замість того, аби розкривати вуличні злочини, патрульні посилено працюють над створенням позитивного іміджу, в тому числі за рахунок його довірителя. Петро ж Філюк, за словами адвоката, нібито фізично не міг не порушувати правила дорожнього руху на згаданому відрізку дороги, бо дорожні знаки там розташовані недолуго та суперечать один одному. На підтвердження цього юрист додає висновок науково-дослідної експертизи.
Згідно висновку експерта, це зробити неможливо, так як Є відповідне викопіювання стосовно дорожньої розмітки, наявності дорожніх знаків, яка суперечить правилам дорожнього руху. І поставити автомобіль, не порушивши правил дорожнього руху, біля самого приміщення апеляційного суду, є неможливим.
За твердженням адвоката, на вулиці Червоного Хреста працівники суду змушені або їхати на заборонений знак, або перетинати подвійну суцільну лінію.
Працівники поліції при винесенні постанов.
Тож патрульним слід було спершу врегулювати дорожню розмітку, а вже тоді штрафувати водіїв. На це полісмен лише дивується, мовляв, ніякої подвійної суцільної смуги біля апеляційного суду немає. А звідки адвокат Філюка це узяв, патрульний не знає. Серед підстав визнання дій поліції протиправними адвокат Петра Філюка також називає ще те, що його довірителю при складанні постанови не зачитали усі його права.
Як ви можете пояснити ту обставину, що мій довіритель стверджує, що ви йому не роз'яснювали його права і обов'язки?
Я можу роз'яснити це тим, що це, по-перше, стоїть підпис в цій графі. По-друге, Філюк Петро Теодосійович є головою апеляційного суду у Волинській області. Він ці права знає на пам'ять і, окрім того, роз'яснює дані права всім громадянам. Тобто посилатися на те, що я йому не роз'яснив його права, рядовий поліції Ющик, це нонсенс.
Далі опоненти узялись у суді надавати докази один проти одного. Патрульний демонструє копію ще однієї постанови про порушення правил дорожнього руху Філюком. Нібито суддя нещодавно повторно проїхав на заборонений знак, тільки вже в іншому місці.
Про наявність ще якихось порушень чи постанов ні мені, ні моєму довірителю нічого не відомо. Те, що винесли працівники міліції без, чи поліції, перепрошую, без його підпису, належним чином не повідомили його про це, не, не, не свідчить про те, що скоєно якесь додаткове адмінправопорушення. Як ви можете пояснити ту обставину, що мій довіритель стверджує, що ви йому не
У свою чергу адвокат Філюка надає суду компромат на патрульного, а точніше його батька. Той, за його інформацією, колишній працівник ДАІ і раніше був судимий за перевищення службового становища і притягувався до реальної міри покарання. Мовляв, ось і мотив упередженості з боку патруля до суддів.
Він не ніс відповідальності. Суд касаційної інстанції визнав дії його правомірними. Я не знаю, як це, по-перше, дуже низько з вашої сторони, дуже низько ритися в особистих справах. І на той момент, коли я виносив постанову, ніякої неупередженості по відношенню до цього не було.
Півдня суддя Андрій Подзіров слухав доводи сторін та врешті ухвалив задовольнити адмінпозов Філюка в повному обсязі та визнати протиправними дії патрульного і скасувати винесену ним постанову. Також слуга Феміди виніс окрему ухвалу про приведення у відповідність дорожньої розмітки на вулиці Червоного Хреста. Її суд надійшла до департаменту Ж К Г. До слова, в натурі ніякої подвійної суцільної лінії на вулиці Червоного Хреста, на яку посилався адвокат Філюка, немає. У цьому наша знімальна група ще раз переконалась. Згідно з офіційною відповіддю, у Луцькій міській раді взагалі відсутня інформація про нанесення на цій ділянці дорожньої розмітки. У департаменті Ж К Г запевняють, що останні два роки, крім пішохідного переходу, тут точно нічого не малювали. Чи ж буде оскаржувати рішення суду управління патрульної поліції, Достеменно невідомо. Однак розглядати їхню скаргу будуть не у Луцьку, а у Львівському апеляційному адміністративному суді, на який юрисдикція Петра Філюка не розповсюджується. Дар'я Тимошкова, Руслан Щербачук для новин на часі.